Назвіть теорему Піфагора.
Квадрат гіпотенузи — це сума квадратів катетів.
Супер, чудово.
Це квадрат А плюс Б квадрат. А квадрат плюс Б квадрат.
Чудово. Все правильно. Де знаходиться чисельник, а де знаменник?
Чисельник — це верхня частина дробу, займенник, да, він? Це не знаменник, знаменник — це нижня частина дробу.
Знаменник. Супер. Знайти 20% від числа 150.
30.
Якщо зменшити число у два рази, то це означає поділити його на 2.
Загалом, та, якщо це не питання, типу, якесь, треба його поділити на 2.
Якщо додати два непарних числа, завжди вийде непар.
Це невірне твердження.
Корінь з числа 289.
Мабуть, 13, якщо швидко, може 17.
17. Супер. Скільки буде 3 у третьому степені?
3 у третьому 27.
Супер. Яка площа квадрата зі стороною 6?
36.
Ви математик? Все правильно.
Ні, ну просто пам'ятаю добре.
Клас, супер.
Правильно знаю.
Дякую.